Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео поговоримо більш детально про модифікатори. Я вже про них трохи говорив. Ну, якби я пройдуся по всіх, але більш за все мене буде цікавити ось оці, додати налаштування. Я стикнувся з деякими проблемами при друці деталі і покажу на прикладі, що я змінював. Модифікаторів тут якби багато, вони там багато що означають, але в більшості я їх не використовую. Але перш ніж якби перейти до цієї теми, хотілося б сказати на початку відео, тому що не всі додивляються до кінця. Попрошу підписатися, хто не підписаний, поставити лайк чи дизлайк відео, це однаково просуває відео. Зараз в мене аудиторія трохи збільшилася, але підписників не збільшується майже. Більше 68% дивляться, якби глядачі не підписані. Буду вдячний, якщо підпишетесь, підтримаєте тим самим канал і розвиток каналу. І ще хотів би сказати про slicer Orca. OrcaSlicer — це якби від розробників Prusa Slicer. Ну, якби не так Prusa Slicer, як самої якби фірми Prusa, наскільки я розумію, і ще там якоїсь, ну, неважливо. Суть в чому, що якщо пропишете OrcaSlicer, то вам там виб'є посилання, можете завантажити, подивитися. Цікавий slicer, він якби дуже схожий по налаштуваннях, тільки там воно все так в одному вікні зліва знаходиться. І чому я про нього заговорив якби в цьому відео? Тому що там гнучкіше налаштування саме ось цих якби модифікаторів. Ну, тобто можна змінити частково в деталі щось, що вам там потрібно якось по-іншому друкувати. У Пруші тут, ну, не всі інструменти є. Наприклад, потік не можна регулювати, а там можна. Ну, це такий відступ короткий, хто захоче, той подивиться. Я так трохи потикав. Користуватися ним, мабуть, не буду. Ну, можливо, і буду. Я, якщо мені хто підкаже, де там користувацький G-код редагувати, додавати. Тому що я і в чата GPT запитував, він мені якусь фігню, коротше, наморозив. Ну, суть в чому, що я не знайшов, куди там вставляти код. Там є поле, я тут і вставив, але при якби нарізанні воно пише, що помилка такої-то строки, і строку, яку б я строку не видаляв, все одно той код не підходить. Хоча, по ідеї, в них, ну, ці всі користувацькі G-коди мають бути однакові, ну, я так думаю. І ChatGPT так думає. Ну, коротше, підскажіть, якщо хто може, тому що в мене ж якби кастомізований принтер, BLTouch встановлений.
І мені потрібно якби додавати такі параметри додаткові. А там, якби за замовчуванням, creality ender 3 V2 без цього всього. Ну, не суть. Коротше, давайте перейдемо до безпосередньо цієї деталі і якби, як її редагувати модифікаторами. Натисну ось цю кнопочку, щоб усунути проблеми, тому що помилки були <clears throat> якби у моделі. Далі правою кнопкою мишки натискаємо на деталь і дивимось, додати частину. Якщо тут щось додамо, це буде те, що друкуватиметься. Тобто все, що ви з цієї випадаючого меню додасте, це буде друкуватися. Якби. Далі, Negative Volume. Це все, що не буде друкуватися. Тобто коробку витягнули, передвинули, нарізали, там нема нічого. Повернемось. Ну, тут видалити. Далі. Модифікатори. От нас цікавлять модифікатори. Ну і додаткове налаштування. Ну, по суті, блокувальник підтримок також є. Ну, я до цього, якби, воно мені ніколи не було потрібне. Можливо, вас зацікавить, напишіть в коментарях, я розгляну. Але тут нема чого, в принципі, розглядати. Діапазон висот ми знаємо, як можна ось тут редагувати. <clears throat> Я робив про це відео. Нас цікавить додати модифікатор. По суті, це оці налаштування, що я говорив. Ну, давайте додамо коробку, в принципі. Що з нею можна зробити? Все те ж саме, що і з основною моделлю. Якось її розмістити. От що, а мені не подобається в цьому якби slicer, що тут немає розміщення по відношенню до якби якогось вигляду. Тобто там зверху, збоку, зліва, справа, знизу. В Cura Slicer це є. І просто натискаєш на одну кнопку там на панельки, і в тебе якби розміщення змінюється. Твій вид. Ну, так, щоб воно за межі виходило. По Z нам можна зменшити. То, в принципі, конкретно на цій деталі, ну, таких в мене проблем не було, але ту деталь, якої було, мені показувати не можна. Я показую на тому, що є. То можна зменшити, ну, неважливо. Головне, щоб воно виходило за межі. Ну, можливо, ось тут не потрібно, щоб за межі виходило.
Так, готово. Вийдемо з режиму цього. Отже, що ми будемо якби робити з цим модифікатором? Я додав загальний модифікатор, з яким можна щось зробити. І далі я додаю налаштування. Розширений. Що ми бачимо в розширеному? Співвідношення мостового потоку можна змінити. Тобто потоншити чи потовщити потік цієї лінії, яка натягується для мосту. Ну, я думаю, всі розуміють, що це, бо я вже про це говорив багато разів. Довжина якоря заповнення, максимальна довжина якоря заповнення. Ну, ці параметри я ніколи не редагував, тому нічого про них не скажу. Перекриття наповнення периметрів. Тобто можна встановити більше перекриття, я додам. От як ви бачите, внизу додалося якби. Далі, поки що не буду його редагувати. Ширина екструзії. Зовнішні периметри, заповнення, периметри, суцільне наповнення, верхнє суцільне наповнення. Це все, що ми можемо тут редагувати. І ще раз повторюсь, в OrcaSlicer там трошки більше якби параметрів налаштування цих всіх. Ну, зовнішні і периметри. Як ви бачите, тут у мене 0,6 стоїть. Далі, що ми можемо ще додати? Ну, Fuzzy Skin я про це відео ще не робив, не буду зачіпати поки що. Заповнення зрозуміло, тобто можна в відсотках вказати інше заповнення. Зараз у мене там 35, як ви бачите. Можна вказати інше. Прасування також я ще відео не робив. Не знаю, якщо цікавить, то напишіть в коментарях, поясню, що це і як воно працює. Покажу приклад і різницю з цією функцією і без. Шари та периметри знаємо, як редагувати. Якщо обрати, ну, як ви бачите, тут дуже багато налаштувань. Нижні суцільні, мінімальні товщини, спочатку зовнішні. Ну, коротше, роздивитесь, якщо захочете. Ну, давайте просто периметри оберу. І швидкість можна навіть змінювати. Це те, що мене, ну, цікавило в тій моделі. Швидкість і накладання. Так, зовнішні і периметри. Ну, отже, ну, тут я б збільшив до 25 при 0,6, тут 0,6 залишу, це я просто для прикладу, видалити їх, ну, отак можна. Тобто можна, ага, бачите, тут це я, значить, неправильно вас в оману ввів. Ось ця функція саме змінює якби висоти шару, а це кількість периметрів. Ця опція визначає кількість периметрів для кожного шару. Це зовсім інші налаштування. Але просто тут воно значок один той самий, я подумав, що, кажу ж, ще не налаштовував, не доводилось. Тобто оболонка буде у вас товща, стінка товща. Ну і там, наприклад, Таким чином. От. І я, по суті, цей якби участок змінив повністю. Тобто принтер буде вже з цими налаштуваннями, от вони тут показані. Параметри частини, які можна змінювати, будуть з такими параметрами. Досить просто все зрозуміло, але, можливо, для новачків ну, трошки якось багато налаштувань, очі розбігаються. Я також не одразу якби до цього дійшов. Вже коли стикнувся з такою проблемою, що потрібно якби друкувати модель швидко, ну, її можна друкувати швидко, але через букви. В більшості випадків це якраз через ось ці якби символи всякі різні. Виникає проблема того, що принтер робить такі зигзаги і буде або ну, якісь там пропуски, або трошки розшарування. У мене було розшарування таке після літер, якби, одразу. В цій моделі не було. Тут в мене трохи інша проблема була, але модифікаторами там не вирішиш, там потрібно тільки скидати швидкість, тому що Creality Ender 3 V2. Якби це був якийсь там V3 SE, здається, із Direct Extruder, то там би таких проблем, думаю, не було. Але не друкував, не знаю. Ну, просто Direct це краще, як не крути, в швидкісній друківлі. А тут от у мене такі проблеми в цій деталі були, це... Коротше, в стінки, по суті, всередині розшаровувались. Зверху все було ок. Ну, тобто все було зашито, всі периметри. А, ну хіба що отут було розшаровування. До речі, також можна ж зменшити ось цю деталь до якихось таких габаритів. Підтягнути її. Так, Ctrl-Z. Підтягнути. Ну, якось так. І ось тут задати якісь параметри інші. Ну, тут ще потрібно вище. В суті. Щоб вийшло за межі. Нам потрібна тільки якби вершина. Тому що якщо тут буде все склеєно, ну, якби адгезія буде нормальна, то і товщина буде правильна. Там, ну, якби не розшарується вже, якщо тут там якісь 1,5 см буде склеєних. І тут вже налаштувати якісь окремі налаштування, там, чи товщина шару, точніше товщина лінії, ну, коротше, ширина.
Ви зрозуміли, все, що вам потрібно, можна налаштувати. Коротше, в мене оболонка була не суцільна. Вона прям по відтінку була різна, явно була швидкість завищена. Ну, це відео не про це. Це про модифікатори, і модифікаторами там не зарадиш, якби. А поки що все. Все, що я хотів, якби я розповів. Дякую за перегляд. Поставте лайк, дизлайк, я вже говорив. Підпишіться, якщо не підписані. Успіхів в навчанні. До зустрічі.